Вітаю вас, друзі, на каналі Даніла та Лариси. Сьогодні у нас огляд і випробування ось такої провальної колони виробництва компанії Clamp. Провальна колона 3 дюйми на 6 поверхів. І основна перевага цієї колони в тому, що ось ця колона на 6 поверхів коштує стільки ж, скільки 3-дюймова ковпачкова колона на 3 поверхи. А відповідно 3-дюймова ковпачкова колона на 6 поверхів коштує вдвічі дорожче. Це пов'язано з тим, що таку провальну сітчасту тарілку з ковпачком повернення флегми технічно зробити значно простіше, ніж ковпачок ProCap. Незважаючи на збільшення кількості діоптрій і прокладок, ця колона коштує значно дешевше. Дана колона призначена для отримання благородних ароматних дистилятів з високим ступенем зміцнення, таких як віскі, бренді, бурбон, кальвадос тощо. Будь-які ароматні дистиляти. У результаті сьогоднішнього відео ми з вами переганятимемо 20 літрів зернового сирцю на цій колоні. Випробуємо її на різних швидкостях, а також протестуємо у двох варіантах складання. Я вирішив, що якщо ця штука ось це коштує як триповерхова тарілчаста колона, то чому би мені не взяти дві за ціною однієї тарілчастої колони? Відповідно, я проведу два експерименти. Ми з вами зараз розігріємо куб, стабілізуємо колону і спробуємо відбір із 6 поверхами на швидкостях 1,25 і 2,5 літра на годину. Щоб уникнути будь-яких маніпуляцій із краном, я використовуватиму найпростіший старт-стоп, на якому швидкості абсолютно лінійні. Після цього я зупиню колону, додам другу флейту на 6 поверхів, і ми подивимося на тих самих швидкостях результат на 12-поверховій провальній тарілчастій колоні. Мені особисто цікаво, що з цього вийде. Колони абсолютно нові, експеримент я ще не проводив, тому для мене це буде такий онлайн-експеримент. І, власне кажучи, зараз я зберу куб у першій комплектації з однією шестиповерховою тарілчастою колоною, і ми з вами почнемо. Але перш ніж почати, хочу вам нагадати, що все обладнання, яке ви побачите в цьому відеоролику, а також величезний вибір обладнання та інгредієнтів для приготування домашнього алкоголю, ви знайдете за посиланням в описі в інтернет-супермаркеті craftstore. Також, друзі, всі товари з інтернет-магазину craftstore ми відправляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль. Взагалі, ви знаєте, ще деякі країни за запитом. Окрім цього, у нас є величезний вибір обладнання та інгредієнтів для домашніх ковбас, домашніх сирів, включаючи сироварні Перваченко та автоматику-контролери для кліматичної камери. І, звісно ж, для смачного домашнього алкоголю, для пивоваріння і ці пивоварні, зернові набори, солодові екстракти тощо, а також для виноробства.
З радістю чекаємо вас серед наших клієнтів. Власне кажучи, обов'язково, навіть якщо ви зараз не плануєте щось купувати, перейдіть за посиланням і зареєструйтеся в магазині. Вся справа в тому, що щотижня ми проводимо акції. Знижка 15% на 10 товарів. Іноді в акціях беруть участь навіть ось такі ковпачкові колони, іноді куби, іноді цілі ректифікаційні колони. І все це доступно, доступ до цих акцій можливий лише за підпискою. Тобто, якщо ви зареєструєтеся в інтернет-магазині craftstore, щотижня вам приходитиме лист зі спеціальною секретною пропозицією, яка доступна тільки для підписників. Зараз я переливаю спирт-сирець у куб, все підключаю, показую вам обладнання в зборі, і ми з вами починаємо. Показую вам сирець. Ось відмітка 20 літрів 40-70. Відмітка на 40 і, відповідно, 0,40 також на позначці 40. Разом 20 літрів 40% – це 8 літрів абсолютного спирту, загальна навалка в кубі. Отже, обладнання зібране. Ось так це все виглядає загалом. Складається з куба Magnum Steel з антипригарним теном на 2,5 кВт, мідна кришка, на кубі кламп 2 дюйми, перехід на 3 дюйми, 3-дюймова шестиярусна флейта, далі знову перехід на 2 дюйми, стандартна голова Magnum Steel, кілька покращень, вузол контролю води на виході з дефлегматора, оскільки нам потрібно знати цю температуру. Кілька ось таких маленьких швидкознімних клампів для швидкого монтажу до охолоджувача. Все для охолодження підключено до системи автономного охолодження PIRVAC, яка працює як у ручному, так і в автономному режимі. Система працює з такою маленькою буферною ємністю. Це маленький охолоджувач, розрахований на 2,5 кВт. Є також на 3,5, 4,5 і 5,5 кВт. Така система взагалі не витрачає воду, не скидає її в каналізацію, якщо ви живете в сільській місцевості і у вас септик швидко заповнюється. Також, дорогі друзі, вона обігріває приміщення, оскільки всю енергію тену ця система автономного охолодження через дефлегматор і доохолоджувач збирає і розсіює за допомогою вентилятора по приміщенню. Також автономка працює в повністю автоматичному режимі з автоматикою Первач 3 і 4 серії, а також підтримує задану температуру на виході з дефлегматора. Оскільки в цьому відео ми з вами будемо працювати зі швидкостями, то я встановив два ось таких прилади. В першу чергу RM 2,5 – це наш регулятор потужності зі стабілізацією, лічильником кіловат-годин, а також функцією підтримки температури і функцією зупинки за температурою, залежно від вашого вибору. Для контролю швидкості взяв Первач Lite, це старт-стоп на максималках, але нас тут буде цікавити лише швидкість.
В першу чергу я встановив мінімальну швидкість для відбору голів, до чого ми з вами і приступимо, як тільки у нас, власне кажучи, все прогріється. І поки у нас колона розганяється, давайте розберемося, як вона повинна працювати в теорії. Через сітчасті тарілки, ось тут це краще видно, там, де ще не запотів діоптер, пара піднімається у верхню частину колони, проходить через вузол відбору, безумовно впирається в дефлегматор, конденсується і починає у вигляді флегми опускатися вниз. У цей час тиск пари за рахунок маленьких отворів має зібрати певну кількість флегми на кожному рівні і утворити зону барботажу. Саме в цій зоні барботажу і відбуватиметься тепло та масообмін і, відповідно, очищення продукту. А завдяки великій кількості міді продукт буде дуже інтенсивно очищуватися від сполук сірки. Як ви розумієте, у шестирівневій колоні кількість міді вдвічі більша, ніж у трирівневій. Та й сама площа тарілки у тридюймовій тарілчастій колоні з провальною тарілкою значно більша, ніж у такій же ковпачковій. А ми чекаємо, поки колона зробить видих. Тут залишилися вже лічені хвилини. І будемо спостерігати, як відбуватиметься барботаж. Незважаючи на мої побоювання, колона запускається практично одразу. Ось я тут додав потужності до 2,5. У мене вже трохи запахло спиртом. Також цікаво, якою буде її робоча потужність. Яруси починають заповнюватися зверху вниз, не так, як у звичайній тарілчастій ковпачковій колоні. Як тільки цей ярус заповниться, флегма почне переливатися в наступний, наступний заповниться, флегма переливається далі там і так далі до самого низу. Схоже, треба трохи зменшити потужність, бо барботаж просто шалений. І тут навіть барботажем це назвати важко, це вже майже схоже на емульгацію. Просто чудово все працює. Зараз запуститься найнижчий ярус і будемо зменшувати потужність. Дивіться, я боявся, що не запуститься на 2,5, тому, напевно, знижуємо до 2. І дивимось далі, що буде відбуватися. У будь-якому разі 15 хвилин стабілізую колону. Дуже взагалі супер, який красень барботаж. Минуло 15 хвилин, колона стабілізувалася. Зверху у мене стоїть концентратор флегми. Він ніби має лити на центр тарілки. А виходить, бачите, він ллє чітко у зливний ковпачок. Як так вийшло? Мабуть, його якось зсуває тиском пари. Тому верхній рівень працює не дуже добре. Коли буду перескладати на подвійну збірку, врахую цей нюанс. Хоча не знаю, як це можна врахувати. Мабуть, прибрати концентратор флегми. Зараз же все працює ідеально. Я починаю відбирати голови зі швидкістю 190 мл на годину. Відповідно, я відберу 400 мл голів. І якщо ви вже швидко порахували, що має відбуватися, то, напевно, скажете, а чому ж 400 мл?
Якщо у тебе 8 літрів серця, точніше 8 літрів абсолютного спирту, то добре було б відбирати 800 мл. Вся справа в тому, дорогі друзі, що сирець я отримував на МБК. Сирець виходить значно якісніший, і я дозволяю собі при підстилі на МБК, не кубовому, а саме на МБК, відбирати 5-6% голів. Тут буду орієнтуватися на органолептику і, скоріше за все, теж відберу 5-6%. Ось так, по краплях, повільно. Відбираю зі швидкістю 0,19, тобто 190 мл на годину. Можливо, потім швидкість підвищу. Відбираю голови в кількості 400 мл. І після цього ми переходимо з вами до експерименту з вимірювання швидкості та, відповідно, спиртуозності, щоб зрозуміти, який коефіцієнт зміцнення дасть нам ця колона. Отже, пройшло 1,5 години, 400 мл голів відібрано. Все виглядає ось так. Дуже пристойно. Ми з вами приступаємо до нашого основного експерименту. В першу чергу перепідключу все це на папугу. Потрібна друга рука. Збільшуємо швидкість до 1, десь 2,5 літра на годину. Це нормальна швидкість для короткої флейти. Давайте нехай буде 1,30. Тепер дозування виглядає ось так. Чекаю, поки наповниться папуга і набереться мілілітрів 250-300, щоб колона стабілізувалася з новими умовами. Після відбору приблизно 300 мілілітрів. Маємо 96% у струмені. З урахуванням корекції на температуру це відповідно 94, оскільки я працюю на автономці, то температура спирту, що витікає з апарата, у мене 30 градусів. Переходимо до наступного етапу, збільшуємо швидкість до 2,5 літрів на годину і подивимось, як впорається наша флейта з такою швидкістю. 2,60 літра, нехай буде рівно вдвічі більше. Якраз те, що треба, 2,60 літра на годину. Точно так само дам колоні попрацювати хвилин 15, щоб стабілізувалася і температура, і попугай уже наповнився новим відбором. Під час відбору приблизно літра я чекав і не дуже вірив своїм очам. Нас зараз цікавить тенденція, тому не буду називати корекцію по температурі. Спиртуозність при цій температурі як була 96, так і залишилася 96. З точки зору фізики це слабо зрозуміло, але на практиці ми маємо такий результат. І тому я вирішив ще збільшити швидкість відбору. Давайте припустимо, скільки вона може витягнути нормально без втрати спиртуозності. Виставимо 3,3 літра на годину, але для 3-дюймової колони це вже десь за межею.
Подивимось, що станеться. Старт-стоп буде дозувати більше. По суті, це вже практично струмінь. І почекаємо ще 15 хвилин. І для такої швидкості відбору я вирішив трохи підняти потужність. Виставив 1,9 кВт. До цього працював на 1,7. Вся справа в тому, що при швидкості 3,31 літр ми повинні випаровувати як мінімум 15 літрів спирту, щоб залишатися в межах флегмового числа. А 15 літрів спирту – це 3 кВт. Мабуть, навіть виставлю 2. Ось так, щоб не зіпсувати спирт. Отже, швидкість відбору 3,3 літра на годину, потужність 2 кВт. Спирт лється просто потужним струменем, але зараз ще має пройти хвилин 15, щоб у самому попугаї змінився спирт. Друзі, чесно кажучи, я чекав змін, так би мовити, до останнього, але так і не дочекався їх. І тут у мене виникло припущення, що, можливо, ареометр несправний, тому беру так, у мене китайський, беру український. Банка вже просто повна, чекати більше нікуди. Ну і ті ж самі 76. Тобто зі зміною швидкості взагалі нічого не змінилося. Тому зупиняю відбір і міняю. Дивіться, 3,31 літра на годину при 2 кіловатах. Ось так виглядає колона. Я зупиняю відбір і додаю ще одну флейту. Як ви, мабуть, помітили, щодо показань ареометра я обмовився. Тепер у нас все це виглядає ось так. 12 рівнів мідних тарілок розганяємо на максимумі, відберу буквально 50 мл вторинних голів. Власне кажучи, подивимося, яка буде робоча потужність. Звісно ж, знову стабілізую колону, обов'язково після кожного вимкнення необхідно стабілізувати колону, і після цього подивимося, яким буде барботаж і який отримаємо результат. А поки пишіть у коментарях, що відбувається. Чому спиртуозність, починаючи зі швидкості 1,3 літра і закінчуючи швидкістю 3,5 літра, зовсім не змінювалася. Подивіться, як все красиво. Тут вже починається барботаж. Вона так цікаво запускається. Чомусь з верхнього рівня.
Тут трохи розвернув концентратор флегми. Все одно воно здуває в цей же ковпачок. До речі, у самій колонії є порти під термометр. Якщо є потреба знімати температуру, ось і ось. Два порти, тобто у кожній флейті верхньої частини. Дивіться, що робота починається з верхнього рівня. Дивіться, як вона заводиться зверху донизу. Ух, який барботаж. Просто врода. У принципі, це логічно. Заповнюється верхній рівень, поки він не заповниться до ковпачка переливу. На нижній не почне переливатися. І тут я думаю, що треба зменшувати потужність. Четвертий потихеньку заповнюється. Ви тільки подивіться, яка краса, який шикарний барботаж. Я просто в захваті від цієї колони, якщо чесно. Вона так неймовірно працює. По-перше, дуже красиво. По-друге, неймовірно ефективно. Я от не зовсім можу пояснити, що відбувається. Верхній рівень вже запустився, почекаємо ще нижній і стабілізується протягом 15 хвилин. Як же вона гарно працює, це просто щось неймовірне. Подивіться, подивіться, кожен рівень як витвір мистецтва. Мені дуже подобається. Ну і що, власне кажучи, зараз ми відбираємо зі швидкістю 260 мл, приблизно 50 мл голов, після чого продовжимо наш експеримент. Після відбору голов я встановив швидкість 1,3 літра на годину, потужність 2 кВт, почекав 15 хвилин і переходимо до першого заміру. 70 до 100, бачите, там вже грамів 200 натекло. Опускаємо. Якась містика. Ті ж самі 96, 96,5%. Що відбувається? Ну, зрозуміло, корекція на температуру. Тобто тут буде 95, 94,5. Але чому не змінюється спиртуозність? Окей, збільшуємо швидкість. Я вже розумію, що це ні до чого не призведе. Але все ж таки, довести експеримент до кінця. Звісно, на цій штуці можна працювати дуже швидко, і це мене дуже надихає. 2,6 літра на годину. Ось вона показує швидкість. Чекаємо 15 хвилин і дивимось. При швидкості 2,6 літра на годину, як ви вже, мабуть, розумієте, жодних змін не відбулося.
Ось як було. 96, між 96 і 97. Так і залишається. Колона працює, і мені нічого не залишається, як підняти швидкість до 4 літрів на годину. Я розумію, що це зовсім нереально, але що залишається робити, треба якось знизити градус напруги в суспільстві і масову частку спирту в колоні. Ставимо 3,90. Потужність на максимум. Для 4 літрів треба подавати 4 кВт. У мене тут 2,5. Це вже за межами правил, за межами здорового глузду. Але все одно подивлюся, просто цікаво, цікаво, що відбувається. Зверніть увагу. Колона стабілізувалася на температурі 78,2. Після цього я відібрав голови і двічі підвищував швидкість на 1,3 і 2,6 літра на годину. І фактична температура в колоні у нас 78,4, тобто вона неймовірно стабільна. Вона працює просто як укопана. На неї швидкість взагалі ніяк, ні на що не впливає. Такого не буває, я такого не зустрічав, я не знаю, чому це відбувається. Збільшуєш швидкість, має підвищуватися температура і падати спиртуозність. Це закон, це правило. Мені дуже цікава, друзі, ваша думка з цього приводу. Отже, друзі, нарешті я її здолав. Спиртуозність впала до 93% на швидкості 3,9 літра. І, відповідно, піднялася температура. Розуміємо, що це вже граничний режим. Давайте спробуємо зменшити швидкість. Припустимо, до 2,6. Я вважаю, що 2,6 літра – це оптимальна швидкість для цієї колони. І подивимось, що вийшло. Мені справді вже стає цікаво. Потрібно вийти за межі запотівання. І, власне кажучи, я переллю банку, з вашого дозволу, у свою ємність ось цю і, відповідно, знову наберу прямо з нуля. Подивимось, друзі, я знизив потужність до 2200, швидкість відбору до 2,6 літра на годину. Зверніть увагу, температура повернулася на своє місце. Якщо ви помітили, у попередньому кадрі колона була запотіла майже до верху, зараз запотівання опустилося вниз. Тобто це абсолютно стабільна швидкість. І вуаля, весь відбір у мене ось у цій ємності. Тут у нас 6 літрів, тобто дві банки. Третя банка починається, і ми маємо наші стабільні 96%.
Це просто ідеальна колона, працює вона приголомшливо, десь на межі законів фізики. Я в захваті. Далі вже в такому режимі я відберу весь залишок спирту. Експеримент мене дуже надихнув, мені дуже сподобалася ця флейта. Я спочатку думав, що попрацюю на ній і віддам її назад, а насправді вона настільки крута, що я залишаю її собі і надалі працюватиму з дистилятами і з зерном. Тим більше ми готуємо для вас нову колекцію наборів для приготування зернових дистилятів. Вона вже незабаром буде на сайті інтернет-магазину craftstore. Це буде повний набір для приготування зернового віскі, який включає і солод, і ферменти, і дріжджі, і піногасник, і настоювання кубики. Абсолютно все, аж до етикетки. Ще одна нагода підписатися на новини інтернет-магазину craftstore. Друзі, а в мене на цьому все. Пряму ссылку на колону знайдете в описі до відео. Мені здається, для приготування ароматних дистилятів 6 рівнів цілком вистачить і для зміцнення, і для очищення. Тобто ось ці 12 рівнів, там це вже десь на межі забави. По суті, можна робити пряму ректифікацію. На цьому у мене все. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. А також будь-які питання можете поставити консультантам інтернет-магазину craftstore. Дякую за увагу, всього вам найкращого, нехай з вами буде Бахус. Бувайте!